Привіт, хлопці і дівчата. Коротше, я вчора вечором жарив блінчики. Во. Сьогодні захотів грибів. Во. Це грибики такі, коротше, точніше голубінки. Жарені в цибульці. Тут, коротше, чесничок є, зелений і пірячко. І отут ще, коротше, у нас є о, майонез, який ми можемо вже дати туди. Що у нас ще є? Кетчуп для любителя. Соєвий соус у нас є, обов'язково ми його додамо. Він, до речі, дуже добрий. Ну і так, коротше, тут я собі бичу його так. О. Моя лабораторія. Там скелет, коротше, є. Череп, точніше, два навіть. Ну так, тут, коротше, це мій робочий стіл. Такий його лампочка, яка регулюється. Світло направляє, направляю. О, паяльник має зараз щось запаяти. Коротше, роблю повербанк. Во. Це мій стіл, я його розмалював. Телевізор, камера, хата, там я живу. Типа сплю. Коли хочу поспати нормально. Інколи я тут сплю. Во, прям тут. Це, коротше, блін. Там йолку я зробив. Зараз покажу, як вона горить. Точніше, світиться. Во. Коротше, йолку я вже на Новий рік зробив. Тут парогенератор такий є. Можна його включити, можна. <laughs> Включу. Ну, а там такий череп, коротше. Ну і все, двері там. Ну. Мій компресор. Та й таке. Тут, коротше, буду грубку встановлювати на другий раз. Точніше, буржуйку.